Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом одного з найлегших та, напевно, найкрасивіших трекінгів в моєму житті. Це буде коротке, але дуже естетичне відео про Джуту і гору Чаухі. А одразу зазначу, що дістатись це місце самостійно, користуючись громадським транспортом, у вас не вийде. Треба брати тур або автомобіль в оренду. А виїжджати з Тбілісі краще рано вранці, щоб у вас було вдосталь часу на підйом, а протяжність маршруту близько 15 кілометрів в обидві сторони. А щодо пір року, то рекомендую обирати літо чи першу половину осені. Я була там вдвічі, в серпні та в жовтні, а у відео будуть кадри з осені. Поїхали!
Джута – друге по висоті поселення в Сакартвело та налічує всього-навсього 26 людей. Це скеляста долина з листяним лісом, який осінню прям горить від барв. Сам підйом на початку трошки крутий, але усюди є вказівки по шляху, тому загубитись просто-напросто неможливо. А більшість маршруту – це широка, приємна тропа з крутезними видами. Ти хочеш зупинятись кожні 5 хвилин, бо здається, що стає все красивіше і красивіше. Частину маршруту вас супроводжує річка, яку іноді навіть треба переходити, та можна в кінці дійти аж до водоспаду. Закінчується маршрут лазурним озером, яке теж називається Чаухі, як і сама гора, під якою воно знаходиться. Там можна взяти чай в кіоску і чисто насолоджуватись видами і тим, як сідає сонце. Не забудь поставити лайк та підписатись.